Так, друзі, привіт! Розпочнемо сьогоднішній розбір книг. І розпочну я з ось такої книги. Це Панас Запаренко, якщо правильно наголос я кажу. «Думка про дитинство». Це у нас «Веселка». Дивимось, що це. «Веселка». 90-й рік. І це у нас повісті даного автора. Нічого вам про нього сказати не можу, так як нічого не знаю. Ось. Вперше його зустрічаю. Ось така ось перша книга. Так, далі. Далі у нас іде Еміль Золя «Дамське щастя». Ось таке ось щастя. Це у нас вже 92-й рік, і це у нас Дніпропетровськ. 90-ті роки масово почали видавати такого плану книги. Брали радянські класичні збірки, там Золя є десь до 30 томів, і брали потомно, розбивали і найвідоміші такі речі випускали. Це не тільки в Золя, так брали всі радянські збірки. Ось так. Далі Натан Рибак, «Переяславська рада», том 1, том 2. От. «Світ в образах» така серія була. Там я зустрічав з цієї серії там «Тихий Дон», точно. Точно таке саме оформлення, біленьке. Ну, така ось книга у мене є, але забрав в іншому виданні. Далі пішли в нас такі трошки декілька томники, можна сказати, не багатотомники, а так, декілька томів. Ось такий трьохтомник Троєпольського, друзі. Ну, сама відома, мабуть, його річ це, як там, «Бім, чорне вухо», щось таке. Зараз скажу вам точно. «Білий бім, чорне вухо». Так, «Крутом яру». Тут немає. Це в нас, до речі, відразу Воронеж, 77-й рік. Центрально-черноземное книжное издательство. Вибрані твори.
В трьох томах такі. Збірочка в трьох томах. Дивимося. Шукаємо Біма Чорне вухо. Де ти є? Ага, Білий Бім, Чорне ухо, повість. Цю книгу я знаходив, ну, дуже багато разів. А все інше, то вже не так. Ось такий ось трьохтомник, така ось збірка. Не знаю, чи сама повна його творів, але ось що є. Так, далі йде ось такий комплект Некрасова, чотирьохтомник. Ну, я знаходив такі в двох томах. У мене там зелененький мені зустрічався, потомно. Це така в чотирьох томах збірка вперше я зустрічаю. В інтернеті бачив її. Є більш повні видання його творів. Це правдинське видання 79-го року. От, бібліотека «Огоньок». Тут мають бути ілюстрації. Ось вони присутні. Ось така ось збірочка в чотирьох книгах. Так, далі беру таких ось чотири книги. Це у нас Прометей. Ну, Серебрякова мені зустрічалась. Вон, бачите, «Юность Маркса». Це про Карла Маркса. Художній твір. «Юность Маркса». «Похищение огня» мені зустрічалось окремо. А так, щоб от такою збіркою. Збірка, який це роки, 70-ті чи. А, 63-й навіть. Худліт. 63-й. От. От таких ось чотири книги. Так, щоб все не попадали вони. Далі дивимось, друзі. Рукоділля ось такі. Тут у нас вишивка, прості шви, строчка. От. Такий якийсь збірник 90-го року. Це як макраме, чи як воно називається правильно. Тут як в'язання, так вироби з шкіри. Ось вишивка присутня також. Схеми. Ну, хто займається рукоділлям, Дуже може бути вона корисна, на мій погляд особистий. Я не впевнений, але думаю, є в мене дівчата, які займаються і вишивкою, і в'язанням. Тобто, можливо, знадобиться їм така річ. Дівчата, вам привіт. Дякую за вашу таку справу цікаву, що ви розвиваєте даний вид рукоділля. Я в захваті від таких людей, які займаються вишивкою, вишиванням. Як у вас хватає тільки на це терпіння. Ось. <laughs> Але це, звісно, жартую, дівчата. Жартую. Кожному своє. Мені подобаються книги, гортати, роздивлятися, читати, вивчати. А комусь о, дивіться. Військовий квиток. Отак. Ну, військового квитка тут немає, а просто така до нього обкладинка. Зовсім нова, бачите, в книзі. <coughs> Ой, вибачте, пилюка з книг летить. 1000 советів по економії і быту. Як зекономити? Що де? Ось так. Ну, кажу, в 90-х роках виходило багато таких речей. Цього разу їх також багато попалось. Я вам показую все, що попадається. Ну, будемо дивитись і такі книги. 90-й рік. В суперобкладинці. Ось таким ось котом заощадливим, який тут коло копійок сидить. Ось так. Так, це ми в сторону. Так, «Домашня всезнайка». Таку книгу я вже відправляв Юлії у Львів. Юлія, привіт вам також. Ужгород, Карпати. Ось така всезнайка. Знову до мене прийшла. Так, далі дивіться, ось так якось буду показувати швиденько. Це вже такі після 2000 року. Щось тут подібне і книжний клуб видавав. От, це такі також різноманітні картини, наприклад, із зерна. Хто з дітьми займається. Звісно, в інтернеті є це все, я розумію, і приклади, як робити, але, можливо, і тут в такого плана книгах є цікава інформація. Все може бути. Це який рік? Ух ти, дивіться, як прилипло. Не хочу навіть відривати, бо зараз порву. 2008. Далі. Поделки из кожи. Теж як якийсь гурток. Тут ось прикладів дуже багато. Якось пластилином, мабуть, чи чим це. Хтось якісь закладинки робив, використовував.
Так, далі у нас іде бісер. З бісеру різні речі, як робити. Такі брошурки не товстенькі. Якщо комусь потрібні, друзі, це от з книжного клуба. Якщо потрібні, давайте 10 гривнів за таку брошуру. Різнопланові вони, дивіться, вишивка лентами. От. Аби вони попали до рук людині, якій дійсно знадобиться, і людина зробить якусь нову річ. Так, джинсові фантазії. Тобто з джинс там щось вирізати, ліпити на джинси, робити їх оригінальними, не однотипними. Так, далі. Погане слово, я не люблю це, знаєте, слово прикольні. От воно мене якось дратує. Це взагалі, звідки пішло це слово? Це, друзі, наркоманський сленг, хто не знав. Приколотись, уколотись, от, такого плану. Слова паразити. Прикольно, там і так далі. І так далі. Мабуть, бурчу вже як старий дід. <laughs> От, зазвичай вже в похилому віці люди кажуть, та що воно там? Ну, бачите, іду до того, мабуть, не знаю. Так. Квітки, бумаги, кожи бісера. Також різні такі вироби. Різні вироби. Тут їх книг не знаю скільки, зараз посчитаю. Далі такі ось різні. Хтось займався, бачите, хтось в свій час виписував щось з книжного клуба, щось з інших. От. Сумочки, щось теж тут як робити. Якісь. Знову бісер, вишивка бісером. Знову бісер. І їх тут, напевно, я не знаю скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ось 11 книг на ось таку ось тематику. По 10 гривень це 110 гривень за них. Ось так. Добре, але це якщо комусь, звісно, потрібне. Я забрав, як не потрібне, на OLX викладу, хай люди дивляться. Так. 1000 корисних порад для домохозяйок. Ох ти, що це таке тут? Талон. Якісь такі внутрішні документи. Форма F112, Міністерство зв'язі. Ну, відкладемо такі речі. Я не викидаю різні, хай буде. Так.
Слойона закуска. Хай буде. Теж комусь може понадобиться. Так, що у нас? 91 рік. Ціна 3 копійки. Оце да. І тут рецепти. А, поради, поради, вибачте, тут поради. От. Газета цікава. Народні депутати. Та що тут і тут депутати? 91 рік. І Ленінець, да? Єднайтесь, пролетарії ще. Це вже, можна сказати, дивіться, 11 липня. Це вже самий-самий кінець, друзі. Майже червень, липень, а у нас в серпні, бачите? Ось так. Самий-самий кінець. Ось цікава газета. З однієї сторінки. Тут, мабуть, чому зберегли, тому що рецепти якісь були, скоріш за все. Ну, закину я сюди її. Ось така ось книга. Так, дивимось далі. Така мені вже попадалась. Перечитаю заново. Статті. А чиї статті? Крищук. Про Блока. Це збірка багатьох. Так. Про Пастернака "Доктор Живаго", до речі. Подобається мені цей твір, я його перечитаю обов'язково. Я його окремо, до речі, "Доктора Живаго" я не знаходив, тому що знайшов з Пастернака збірки такий синенький п'ятитомник, хто знає. Три тома у мене є. Я навіть в Роман газеті, як тільки випустили, він заборонений був довгий час. Тільки, не в Роман газеті, а в Новому мірі, вибачте, в Новому мірі я знайшов публікацію, в мене є, де його тільки розпочали друкувати. От, там наприкінці 90-х, здається. Ну, ось так. Ну, твір я читав, мені сподобався. Він мене в якійсь мірі навіть вразив. Так. Так, математика в начальній школі. Ось така ось. Так, далі дивимось. Зараз вас здивую. Ану, здивувались чи ні? Раптор, друзі, раптор. Бачите, попався раптор. Тут спіралі ось такі, запалюєш їх, вона димить і відганяє комарів. Залишилось тут, я розкажу, один, два, три. Три таких спіралі. Я вирішив їх забрати. Літом сидиш на вулиці, запалив і все. Тут Будь-що можна знайти на макулатурі. Я якось знайшов 5, ні, яких 5? 7 замків радянських в маслі, внутрішніх, зовнішніх, з ручками, комплекти такі. І також забрав, там ящик був серед, от здавав хтось макулатуру, виносив десь з горіща ті ящики. Так, відкладу ті ящики. І так вони попали в макулатуру. Я їх тихенько забрав. От. Заводські нові внутрішні замки. Десь фіртку зробити, поміняти, десь якусь кладовку врізати. Вони довговічні. Можна сказати, дуже довговічні. Не те, що зараз китайське. Так, такого плана бібліотека ЗОЖ. Такого плана на OLX також. От Бубновського в мене купляли. І питали вже декілька разів. У мене там в оголошенні залишилась та книга. Написано, що відсутня, але все рівно люди, буває, питають за Бубновського. Може, дійсно якийсь спеціаліст гарний, я не знаю. Так, розумний виноградник для себе. Ну, тут про підрізку винограду. Такі собі поради. Ну, вже після 2000-х такого плана брошурки. Так, ЖЗЛ. ЖЗЛ. Танєєв. Це щось з музикою він зв'язаний, якщо мені пам'ять не відказує. Так. Ну, ЖЗЛ я забираю, друзі. Все, що мені попадається, я забираю. От. Багатий завжди на такий ілюстративний фотоматеріал. Я розумію, що там якось все воно видано, як то кажуть, цензура там би не пропустила щось такого екстраординарного. Але, от, ось так. ЖЗЛ. О, дивіться, знову Галина Серебрякова, тільки вже двохтомник. Двохтомник. Так, не фокусується. 75-й рік, худліт. Угу. Про женщин епохи Французької революції.
Так, тут у нас статті і повісті тут. Друге, отак. Така ось книга, такий ось двохтомник. Сьогодні день якихось багатотомників. Невеликих двохтомників, трьохтомників. Так, добре. Дивимось, два томи. Ось такі. Це вірші, поезія. Якість поезії не можу вам сказати, не читав. Цього Миколу не читав. 76-й рік. Ну, так, тираж. Ага, наклад 100 тисяч. Ну, великий наклад, як для поезії, так взагалі. В 70-х роках. Така збірка. Далі беру. Далі у нас іде, здається, попадалась мені така малоформатна книжечка. Цікава в неї обкладинка. Ось. Гі де Мопассан, «Милый друг». Ну, теж, можна сказати, класика, друзі. Таке собі карманне видання. Прадід покетбука, можна сказати. <laughs> Отак. Покетбуки потім почали штампувати. 92-й рік. Наклад 300 тисяч. От. Але якість краща, ніж у покетбуків, які вже далі почали робити. Так, Еміль Золя знову. «Нана», ось так. Роман, 91-й рік. Також друкується, дивимось, по 18 томнику 57-го року. Я ж кажу, вони брали в 90-х ці багатотомні видання і дробили їх на ось такі ось книжечки. Отакий собі комерційний проект. Так, така мені попадалась. Домашнє печиво і десерти. Кулінарія. 94-й рік, Київ. Так. Ось така тибетська медицина. Мені ось, ну, може, вже не недавно було попалось одразу дві книги. І, до речі, в мене їх забрали, друзі. От по 50 гривень в мене на OLX придбали одну, і одну отак з відео людина написала, що їй вона потрібна. Востоков. Все, відкладу в сторону.
Так, це у нас Олексій Толстой о литературе и искусстве. Так, розклеїлась вона. 84-й рік. Ну, видно по ньому, він так любив їсти і пити, ну страшне. Так, очерки, статті, виступлення, заметки. Якось ще є. Може, це і ця картина. Я щось так згадую, що там якісь 40-ві роки, війна, голод, не вистачає. А він там сидить десь і у нього там стіл завалений всіми яствами, якими тільки можна. Ось так. Ось така ось книжечка. Далі. Ось такі ось гардемарини. Був я відправляв якось також їх, повернулись до мене назад. Так, це із тої ж серії про різні поробки. Тільки це вже в саду, і тут різні. Книжковий клуб чи ні? А, так, книжковий клуб. Ось так. Так, а це вже дуже цікава книга. Кройка і шитьё. Попалось їх дві. Одну я ось покажу, є ще одна, приблизно таких самих років. І що в ній цікавого, що вона це стереотипне видання, воно і так 56-го року. От, Кройка і шиття. Київ. Дивимось, 100 тисяч. І тут інформації безліч. Як робилися книги? Так само береться книга радянська, дробиться там на 3-4 частини, або в журналі взагалі на 100 частин, і поштучно продається. Ось така ось комерція також. Крой і шиття. Так, дитяча книжечка «Три поросятка». Бібліотека дитячого садка. Малиш, 90-й рік. Бачите, нема-нема, та й якась дитяча і попадається. Ну, після тих оглядів, які раніше були, звісно, хто пам'ятає, коли попалась їх дуже велика кількість, і дякувати вам, велика кількість роз'їхалась по всій Україні.
От. Дитячих книг. Щось залишилось у мене. Це у нас класика трилера. Була така серія. От, була там. Там Уоллес входив. Це у нас такого плану я, буває, беру книги. Хемет. Це, можна сказати, також класика даного жанру. От, можна таке і забрати. Щось ЗОЖ, мабуть. 106, ага, советы врача, прожившие 116 лет. Ну, це як я відео заглавлював про вино, що мій дід прожив 120 років, роблячи вино. Це приблизно те саме, друзі. Духовний потенціал. Така ось література, 2009 рік. Так, як зір покращити? Що цікаво, тут навіть з таблицями ось цими, щоб провірити можна свій зір. Ось повішати. От. І дивитися, провіряти. От навіть з таблицями. Така собі методика по покращенню зору. Так, бібліотека ЗОЖ. Це якийсь журнал виходив чи додаток. Здоровий образ жизни, не знаю. Це в газетних кіосках, здається, раніше продавали такі, 2008 рік. Так, про позвонок. Таку також я зустрічав уже книгу. Ну, хтось користувався цією методикою. Толстого хождення по мукам. Ось такі ось серії. Так, Худліт, 1990 рік. Зображення бачу присутні. Тут все в одній книгі. Зазвичай вони там то двотомник, то трьохтомник. Це у нас тут все в одній книгі. От. Добре, друзі. Буду, мабуть, завершувати на цьому на сьогодні. Гарного вам настрою, всього найкращого. До зустрічі!